Демонструю техніку виконання вправи випади. І так, дивимось уважно. На лівій частині показую так, як не треба робити, на правій частині показую так, як треба робити. І зараз поясню основні моменти. Але спочатку декілька слів про вправу випади. Випади – це дуже корисна вправа, яка розвиває передню частину стегна, сідниці, укріплює м'язи кору. Добре, спочатку розберемо так, як не треба робити. Дивимось на відео зліва. Перше, не треба переносити навантаження на носок і відривати п'ятку від полу. Також не треба ногу, котра позаду, коли ми встаємо, повністю ставити на повну стопу. Також не треба опускати голову або круглити спину. І переключаємось на відео справа, дивимось, як треба робити. Перше, голову тримаємо рівно, погляд тримаємо перед собою. Друге, м'язи спини напружені, спина рівна. Тобто ми можемо нахиляти спину вперед, але спина повинна залишатися не круглою, а рівною. Третє. Коліно ноги, яка знаходиться спереду, ми тримаємо завжди над п'яточкою. Тобто коліно не йде вперед або назад. Коліно тримаємо над п'яткою. А щоб коліно не йшло вперед, а залишалося над п'яточкою, ми більше навантаження даємо на п'яточку. Тобто давимо більше на п'ятку і встаємо. Четверте. Нога, котра знаходиться позаду, завжди стоїть на носочку. Тобто ми її не ставимо на повну стопу, а залишаємо завжди на носочку. П'яте. Загальне. Рух ми починаємо з відведення тазу назад. Вниз опускаємось повільно, нагору встаємо швидше і угорі видихаємо. Тобто ми встаємо на видоху.